Вона, як соловейка спів, у світі найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша, вона основа того, що нація ми вільна, незнищена й незнищенна, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революції, воєн і майданів, топтали, плюндрували, стирали її життя і нищили непотріб, як кидали на сміття.
Вона неопалима, горіла й не згорала, доба владарювання нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані леді, українська царівна.
Її ми величаємо не тільки раз на рік, діждалась безкінечна, прийшла година пік. Державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана, рідна українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що Україну до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
За неї кров герої проливали, за неї розірвали в неволі ланцюги. І ми, З С У, теж не підведемо, з вірою в перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю. За двісті п'ятдесят шість тисяч слів у словнику. А скільки їх є у тайнику?
Я мову українську люблю, я нею з Богом тепер говорю. За Україну українською молюсь, і цим пишаюсь, і цим горжусь.
Я мову українську люблю, за письмову лексику всю. Нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю, за пісню солов'їну голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
ЮНЕСКО перше місце займає, у фонетиці світові першість тримає. Найбільше на народну пісню Україна, і не знищить ні ракета її, ані міна.
Я мову українську люблю. Доброго ранку усім говорю. Добрий день та добрий день, країна моя. Як гарно, як медово вітання розліта.
Люблю рідну мову за її милозвучність, у кожному слові походження сутність. На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці бо найбагатша.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона лише ідеальність. Рекорди Гіннеса встановила новий. В ефірі звучала сто десять годин національною піснею без рекламних хвилин.
Люблю українською я розмовляти, її з молоком дала мені мати, і батько з мудрою порадою росте в моєму серці вона трояндою.
Сад плекаю я щодня, мене підтримує і школа, і рідня. Люблю й шліфувати, й поливати, від бур'янів шкідливих визволяти, від слів русизмів, паразитів, у нас найкраще в цілім світі.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагоду, як скарб, як заповіт від пращурів моїх. І не любити рідне – то вже гріх.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак українською лише розмовляє, а справжній козак мову свою добре знав, хоч світ її тоді ще не визнавав.
Люблю її за унікальність, кличний відмінок, оригінальність. Дмитрику, Оленко, друже, матінко моя, так звертайтеся до рідних ви щодня.
Ми спечемо паляниці, навіть взимку з полуниці. Запрацюють наші знову укрзалізниці, і суниці, і чорниці будуть в лісі і в крамниці, чистої водиці посмакуємо з криниці. Зарясніє на полях жито і пшениця, Україна наша мати, справжня трудівниця. Україна наша мати, справжня чарівниця, вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми, бо мова в нас одна, одна в нас батьківщина, ім'я святе у неї, бо ж зветься Україна.
Навіки, тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки.